Салют! Алекс з вами, канал Топіари своїми руками. Розглядаємо жовту хвою. Що таке жовта хвоя? З'являється вона в туї. Всі кричать: а, туя жовтіє, пропадає, а насправді просто прийшла осінь. Але й не тільки. Це можете звертати увагу навіть в літній період. Бо люди не заглядали в свою тую всередині і не бачили, що там вона жовта. Ось покажу приклад. Приклад на туї Даніки шаровидні. Вони вже дорослі в мене. Ось Даніка. Ну от, бачимо, да? Такі гарненькі. Але якщо подивитися глибше, да, вони жовтенькі. І жовтенькі дуже гарно. Ось. Прийшла осінь. Да, вона опадає. А для чого вона опадає? Бо вона відновлюється. Відновлюється, як будь-яка рослина, так само і у листяних. В листяних ви просто на це звертаєте увагу, бо вони опали і стоїть голий скелет. А в хвойних такого немає. А хвойна рослина, вона вічно зелена. Тому от ззовні, як ви бачите, вона гарненька, зелена, да? Класна. А ось поглянемо всередину. Ось, вона жовта. Це все сухеньке, воно от не потрібно. І тому треба її чистити. Чистіть її, тоді вона буде вам здорова, красива. А для чого чистити, спитаєте ви? А чистити для того, щоб там не всякі хвороби не утворювались. Тобто і личинки, і жуки, і там бактеріальні. І взагалі я вам скажу, коли ви хворієте, вам заважає слиз у легенях, вам же ж важко дихати, правильно? Кашляєте. Так само і туї. От поставте себе на її місце. Коли ви її почистите, повірте, їй буде навіть задоволення. От, жити, радуватися разом з вами, дихати от, і радувати вас дійсно. Ось такі форми навіть спіральні. Бачите? Жовтенькі. Жовтенькі чому? Бо у них теж йде оновлення. Тобто це хвоя, яка пропадає. Тобто, точніше, опадає. Як листочки на деревах. Да. Тільки ви цього не бачите. А коли бачите, кричите ау. І теж дивіться ось. Хотів показати вам сухі спіралі в дирках, як бачите. Це я постриг, стояли ось в такому стані вони.
Ось. Ось. Зелені, да? І ось в такому стані вони стали. Бо чому вони так стали? Бо ми основну масу оголили і з'явилися жовті плями. Те, що воно всередині сховане. Але це не лякається, воно опаде все. Я почищу згодом. І буде все класно, круто. І буде радувати. І по весні прийде молодий прирост, дасть вау. І буде отак. Тому, кому сподобалося, залишайтеся з нами. Цікавого ще багато. Якісь запитання, звертайтеся. Я вам допоможу. Все, до зустрічі. Слідкуємо.